Вітаю, це календар тижня. Мене звати Олена Ковальова, і я на зв'язку з нашою експерткою Ісітою Гая. Ісіта, вітаю вас!
Вітаю, Олена, дуже приємно.
Як ви, як ваш настрій, як ваш тиждень?
Все чудово, я зараз знаходжуся в Єгипті, і тут неймовірна енергія. Я тільки вчора прилетіла, і я вже насолоджуюся цим простором, цією землею. Я завжди відчуваю себе тут вдома, тому що мої найресурсніші реінкарнації відбувалися саме в Єгипті.
Прекрасно, надіюсь, вас тиждень і наступний, і всі інші пройдуть успішно. Ну, а ми починаємо наш календар і зазвичай зробимо такий загальний прогноз. Скажіть, яким буде цей тиждень в енергіях загалом?
Я бачу, що цей тиждень буде емоційно насичений, він схожий на веселку з різними кольорами, він схожий на різні настрої, дуже багато спілкування, комунікації між людьми, багато обговорень буде. І взагалі цей тиждень – це час пізнавати себе, я б так охарактеризувала.
Скажіть, а чи будуть на цьому тижні такі, знаєте, знаки від Всесвіту, на які варто звернути свою увагу?
Взагалі знаків завжди дуже багато, але на цьому тижні будуть також магнітні бурі, люди будуть відчувати перепади настрою, може в когось падати, підніматися тиск, можуть боліти м'язи, кістки, суглоби, можуть на поверхню підійматися старі хвороби, про які людина вже забула, давно їми не займалася, думала, що все пройшло, а ось тут воно все повернулося, піднялося, щось буде підтягуватися, наче з минулого, зі старого життя, те, що ще не пропрацьовано, воно буде підніматися, щоб це вже зачистити і змінити.
Супер, починаємо наш календар тижня. Скажіть, це в нас буде неділя, це 17 листопада. Як вона у нас почнеться?
А неділя буде спокійною, але вона буде внутрішньо емоційно важкою для людей. Тобто зовні наче нічого не відбувається, але бурі емоцій будуть закипати всередині, буде підніматися жар, горіння в тілі, навіть деякі люди захворіють, в когось болітиме голова. Тобто складні внутрішні трансформації, які будуть переживати люди, почнуться з неділі.
Скажіть, а як ось дата цієї неділі 1.7, 17 буде впливати саме на цей день?
Ну, ми знаємо, що 1 і 7 в сумі – це вісімка. Вісімка – це завжди карма. А це завжди праця з собою, праця з підсвідомістю своєю. Сімка – це енергія планети Кету, це стриманість, закриття, це можливість усвідомити себе, хто я, що я, що я роблю в цьому світі, для чого я прийшов, які мої задачі. Це можливість бути наодинці з собою, задати собі найголовніші питання. Це можливість поговорити з Богом всередині себе. Це прекрасний час не для вечірок, зустрічі з друзями. Це час для індивідуальної практики, це час для медитації, це час для йоги, тому що йога – це медитація, це з'єднання з собою, з істинним собою, з Богом всередині себе.
Так, я, до речі, теж читала в інтернеті, що в цей день кажуть, що не варто влаштовувати весілля, якісь гучні вечірки в цю неділю, а варто присвятити себе чомусь іншому.
Так.
Так, рухаємось далі. Понеділок, 18 листопада. Розкажіть, яким він буде?
А понеділок буде досить бурхливий, він буде емоційний, він буде нестриманий на енергії. Можливо, ви щось скажете комусь зайве, можливо, якісь таємниці, які ви приховували, вони вийдуть наружу, вони викриються. І якщо вас мучає якийсь обман, якщо ви комусь щось не домовляєте або ви обманюєте, це день, коли варто зізнатися. Це день, коли варто сказати правду, тому що воно все одно все випливе і всі дізнаються. Тому саме в цей день ви можете відкрити своє серце, ви можете поділитися інформацією, ви можете сказати те, що ви давно не промовляли. Це прекрасна енергія для цього.
До речі, в інтернеті теж пишуть, що в цей день не варто, знаєте, сваритися, тому що всі будуть виводити тебе на конфлікт, і варто тут зберігати здоровий глузд. Скажіть, які від вас поради, як варто себе стримувати у цей день, але все ж таки не загубитися?
А я б не сказала, що себе варто стримувати, треба просто розуміти, що інші люди – це дзеркала. І коли ми гніваємося на когось чи на щось, це частина нас самих, яку ми в собі не приймаємо. Тобто я в собі це засуджую, але я не можу злитися на себе, а це моє дзеркало. І я починаю злитися на дзеркало, тому що дзеркало мені показує мене. І коли ви це розумієте, ви починаєте приймати цю частину себе. Ось цей тригер, який вам не подобається в інших, Якщо ви зізнаєте, що це я, я така людина, це насправді я, це моя внутрішня частина, і я її люблю, я її приймаю, все, тригер зникає. Коли ви повністю прийняли всі ваші частини себе, у вас немає зовнішніх тригерів.
Дякую, Сіто. Ми рухаємось далі. Вівторок, це 19 листопада. Розкажіть, будь ласка, в яких енергіях буде цей вівторок?
А вівторок буде лагідний. По енергіям вівторок – це енергія Марсу. Марс – це руйнівник, це вогонь. А енергія Марсу – це енергія війни, енергія знищення. Але 19-те воно підсилюється сонцем. Тому ви можете в цей день трансформувати ось цей внутрішній гнів у внутрішнє сяйво. Тобто в нас є два світла: Марс, який руйнує, і сонце, яке зігріває. І ось цей день він для того, щоб внутрішній цей жар, цю спеку, цю ненависть, цю злість, агресію трансформувати в світло. Тобто ви направляєте цю енергію з тіла в серце, а ваше серце це механізм для трансформації. І ось тут в серці ці емоції, вони трансформуються в світло, і ви починаєте сяяти серце, ви починаєте випромінювати. Тому це день для трансформації. Я б радила по вівторках займатися спортом, я б радила по вівторках триматися певної дієти, або ви можете взяти аскезу, їсти овочі, фрукти, або пити воду, або бути на сухому голоданні. Це допоможе вам знизити вплив Марсу в вашому гороскопі, негативний вплив Марсу.
Ісіто, скажіть, яку практику або мантру ви рекомендуєте від себе послухати у цей день?
У вівторок я рекомендую послухати мантру Марса, її можна знайти в Ютубі. Також я рекомендую роботу з тілом, тому що Марс, він дуже сильно пов'язаний з тілом, з фізикою, і він потребує роботи з тілом, це обов'язково. Тому динамічні медитації, йога, біг, заняття всіма видами спорту, абсолютно відвідування спортивного залу я рекомендую саме по вівторках.
Прекрасні поради. Ми рухаємось далі. Це середа, 20 число, знаєте, таке гарне 20 число. Розкажіть, і мені теж дуже цікаво, як саме 20 буде впливати на цю середу.
20 – це енергія місяця, це жіноча енергія, середа – це Меркурій, це дві приємні енергії, це дві благісні енергії. Тому середа вона буде досить м'якою, це буде така реабілітація після напруженого вівторка. А в середу ви можете зустрічатися з друзями, ви можете комунікувати, це гарний день для мандрівок, для подорожей, а для вашої творчості. Ви можете писати про свої бажання, ви можете створювати карту маніфестацій. Тобто середа – це такий день, коли ви можете творчо реалізовуватися в будь-якій сфері.
Чудово, скажіть, Ісіта, що ви радите уникати у цей день? От від чого краще відійти саме у цю середу?
Ну, якщо вас щось дратує, не йдіть туди, не <laughs> пропрацьовуйте це. А присвятіть цей день тільки прекрасним емоціям, тільки тому, що вас радує, підіть в якесь красиве місце, зустріньтеся з людьми, яких ви любите, поважаєте, цінуєте. Створіть для себе прекрасні емоції в цей день.
Супер, дякуємо. Рухаємось далі. Четвер, 21 листопада. Ісіта, скажіть, як почнеться цей четвер? От з чого він почнеться?
А це дуже сильна фінансова енергія. Чому? Тому що четвер – це день Юпітера. Юпітер відповідає за наші гроші, за наші фінансові потоки і взагалі за всі благісні, приємні речі, які стаються в нашому житті. А 21 – це трійка. Трійка – це також число Юпітера. Тому це день, коли ми можемо маніфестувати і створювати свою фізичну реальність. Ми можемо створювати свої фінансові потоки. І всі медитації, які ви будете робити в цей четвер, вони будуть сприяти збільшенню цих потоків. Ви можете працювати з енергією богині Лакшмі, послухати мантру Лакшмі, тому що Лакшмі відповідає за наші фінанси, за всі блага, вона є жіночий прояв енергії Юпітера. А ви можете танцювати і в танці, маніфестувати, створювати собі фінансові потоки. А ви можете в медитації уявляти, що у вас вже є ті блага, до яких ви так прагнете, і відчувати себе в момент, коли все вже є, і ви насолоджуєтеся цим. Тобто в медитації ви створюєте цю насолоду, і ви вже проживаєте її, і тим самим ви створюєте це в реальності тут і зараз.
Ісіта, скажіть, якщо це такий фінансовий день, окрім медитації, яку, можливо, практику варто зробити, аби ще більше розкрити свій фінансовий потік?
Ви можете поставити свій гаманець на зарядку. Я раніше це робила, і це допомагало дуже прикольно. На зарядку від мобільного телефона ви ставите гаманець, і він заряджається грошима.
Серйозно? Воно працює так?
Так, в мене працювало завжди.
Чудово, я обов'язково скористаюся цією порадою, думаю, наші глядачі також. Так, наступне це в нас п'ятниця. Розкажіть, Ісіто, ця п'ятниця, це 22 листопада, дві двійки, якою вона буде в енергії?
Коли в нас дві двійки, дві одиниці, це завжди дні портали, і це міцні такі дні, коли ми можемо перейти в іншу нову версію себе, коли ми обираємо якусь реальність, якусь гілку реальності. Тому цей день він відкритий абсолютно для всього. Двійка – це жіноча енергія, це енергія партнерства. І дві двійки – це означає, що вона подвоєна. Тобто всередині кожного із нас є жіноча і чоловіча частина. Ми це знаємо, але ми не знаємо, що всередині нас є світла жіноча і темна жіноча, світла чоловіча і темна чоловіча частина, тобто є дві пари. Світла пара і темна пара. І якраз в день портал дві двійки ми можемо гармонізувати всі ці енергії всередині себе. І дві жіночі енергії, і дві чоловічі енергії, і налагодити повний зв'язок. Я рекомендую практику, яка називається вісімки. Ви можете уявити свої чакри і робити вісімку справа наліво по кожній чакрі, уявляти, що ви крутите вісімку, і також наперед і назад по тим самим чакрам. Якщо ви посидите і поуявляєте ось так вісімки під музику, яка буде вам приємна, ви будете відчувати, що щось негативне йде з вашого тіла, і ви можете уявляти, як ви гармонізуєте всі свої частини в своїй свідомості, підсвідомості, і ви гармонізуєте свою жіночу і чоловічу частину також.
Чудово, Ісіто, я ще чула в інтернеті, що саме у цю п'ятницю варто відмовитися від дальніх поїздок і взагалі від такої, знаєте, далекої дороги. Що скажете ви?
А я можу сказати, що дорога буде, але вона може бути емоційна, можуть бути якісь сюрпризи на дорозі, про які ви не знаєте. Але якщо вам доля відправитися саме в цей день, ви це зробите однозначно. Не бійтеся змін, не бійтеся цих сюрпризів. Якщо ви в дорозі, якщо ви запланували дорогу, так має бути, і ви впораєтеся з усім, що прийде.
Супер. І який колір ми оберемо цю п'ятницю?
А п'ятниця – це рожевий колір, це оранжевий колір, це такі яскраві кольори, це червоний колір, а це може бути золотий, срібний колір. Тобто всі яскраві кольори, які дарують піднесений настрій, вони підходять вам.
Чудово. Ну і у нас залишається субота, 23 число. Скажіть, як варто провести цю суботу?
Субота буде досить м'якою, спокійною, врівноваженою. А це буде такий дуже інтелектуальний день. Ви відчуєте бажання пізнати нову інформацію, щось десь почитати, подивитися, послухати. Ви можете дізнатися щось нове, якийсь фільм, книжка, зустріч з друзями, цікава розмова. Тобто це день, коли до вас прийде нова інформація, та інформація, яка вам потрібна. А також ви можете почати вивчати щось, що ви хотіли вивчати, але у вас не ставало часу, тобто це день для цього. Також активна буде творча енергія, якщо ви щось захочете зробити руками, це буде на користь всім. Я рекомендую готувати в суботу їжу своїми руками і готувати на своїх рідних, близьких, свою родину. Ви можете піти в гості і принести з собою їжу, яку ви приготували самі.
Скажіть, Ісіто, а чого уникати навпаки у цей день?
Уникайте сварок, уникайте негативних ситуацій, не створюйте їх, тому що субота взагалі це день карми. І дуже легко потрапити в неприємну ситуацію, тому постарайтеся цей день присвятити пізнанню, творчості і кулінарії.
Спасибі вам, Ісіто, бажаю вам гарного, насиченого і продуктивного тижня. Побачимось наступного.